Як таблетка розуміє, де болить? Зберігай відео і залишайся зі мною, тут багато корисного. Насправді наше тіло все робить самостійно. Коли виникає біль, наприклад, запалення чи травма, організм вивільняє простагландини. Це особливі речовини, які надсилають сигнал мозку, що тут болить. Таблетка, наприклад, аспірин чи ібупрофен, потрапляє в шлунок, розчиняється, всмоктується в кров і розноситься по всьому тілу. Вона блокує фермент, який відповідає за утворення простагландинів – циклооксигеназу. Але робить це не вибірково, а всюди, де є активне запалення. А от саме місце болю, воно і виділяється на фоні. Бо там простагландинів більше, і саме там таблетка проявляє свій ефект сильніше. Тобто не таблетка шукає біль, біль сам привертає таблетку через біохімію запалення. І саме так працюють більшість знеболювальних і протизапальних препаратів.